Значить, як бути, якщо хочеться житнього хліба, а немає житньої закваски? На допомогу прийде пшенична закваска, залишки пшеничної закваски. Значить, це опара, яка простояла в холодильнику у мене чотири дні. Хоч що вона така дирчаста, але і почала просідати, вона вже добряче набрала кислоту. Ось такі. Значить, тут у мене є декілька видів. Це все залишки від різних, від різної випічки. Зараз я це все зважу, перекладу в чашу міксера і будемо робити заміс. І так, я переклала закваску сюди, залишки. Зараз всипаємо всі сухі інгредієнти спочатку. Значить, тут у мене цукор, сіль, мед, пряность зіра, чи зіра, як вона правильно називається, не знаю. І сухий солод. Солод я не заварювала. Тут він виконує роль, скоріше, для кольору і чуть-чуть тільки для смаку. Значить, всипаємо. Добавляємо воду по рецепту. Так як у мене закваска з холодильника, тому водичку я додаю тридцять градусів, чуть підігріла. І перемішуємо. Я заміс буду робити у планетарнику, тому я одразу чіпляю лопатку, насадку лопатка і це все буду розмішувати у планетарнику. На малих оборотах, щоб рівномірно розподілилося. Так, трохи воно розпустилося, тепер можна по чуть-чуть додати борошно. Борошно у мене вже теж відважене. Добавляю і перемішую. Коли війшло все борошно, тоді можна збільшити обороти, на більших оборотах вимішувати. Періодично зупиняємо, опускаємо нашу чашу і за допомогою лопатки перевіряємо, чи рівномірно промісилося все, чи немає десь сухого борошна. Так. Включаємо ще хвилинки три, промісюємо. Тепер знімаємо крюк. Показую консистенцію тіста. Ось бачите, як воно тягнеться. Таке. Якщо взяти мокрою рукою, то воно м'ягеньке.